Коза дереза Була собі дід та баба, поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас, хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається Кізонько моя мило, кізонько моя любо, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець кузож до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротя в червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через ребелько та вхопила по крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догнята до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чубоцях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через ребелько, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і прогнав бабу. На четвертий день погнав вже він сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки не дігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях, в червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через ребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід тоді розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбіга і заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик питається: А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже, і як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А, зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний, сидить? А ведмідь. От я його вижену, побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі, як коза дерза, за три копи куплена, півбока лупна, тупе тупо ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету, тут тобі і смерть. Ведмідь ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається. А чого ти ти, зайчику побігайчику плачеш? Як же мені, вовчуку, братику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А вовк от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і відмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечи Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик ізнов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить. А лисичка от я його і вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та а хто хто в зайчиковій хаті, а коза спечі. І як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе, рак не борак, та й питається. Чого ти, зайчику побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак, отже, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, лисиця гнала та не вигнала, а то ти? Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечи. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу по -тупу ногам, Скулю тебе рогам, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі і смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч, та... А я рак небо-рак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза, як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та також ракові, дякує, та й став жити в своїй хатці.